Так, доброго ранку, шановні члени виконкому. Проводимо позачерговий виконком, засідання виконкому комітету, виконавчого комітету Роменської міської ради від нуль п'ятого нуль першого дві тисячі двадцять третього року. Кількісний склад виконкому становить тридцять одну особу. Членами виконкому затверджено двадцять вісім осіб, присутні п'ятнадцять, відсутні тринадцять. Кворум встановлений регламентом, достатній для прийняття рішень. На засіданні присутні працівники виконавчого комітету міської ради, радіостудія «Ромен». До порядку денного засідання внесено один проект рішення. У кого будуть зауваження, доповнення? Прошу. Прошу підтвердити затвердження порядку денного голосуванням. Хто за? Одноголосно. Дякую. І одне у нас питання – це про організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану у дві тисячі двадцять третьому році. Доповідає Москаленко Наталія, керуючий справами. Прошу.
В минулому році ми з вами приймали рішення виконкому щодо організації суспільно-корисних робіт у нашій громаді. На сьогоднішній день це рішення вже втратило свою чинність, і ми розпочинаємо знову ж таки на двадцять третій рік. Всі ті са-, всі ті роботи, які були в минулому році, вони також автоматично продовжуються на двадцять третій рік. Звичайно, розуміємо про те, що в нас на сьогоднішній день іде гарна співпраця і з міськрайонним центром зайнятості, і з старостинськими округами, і ми розуміємо, що це саме працівників ми набираємо в старостинські округи, які зараз необхідно для того, щоб підтримувати. Тобто прошу прийняти дане рішення.
Запитання до доповідача є у кого? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Рішення прийнято. Розгляд питань, внесених до порядку денного, вичерпано. До порядку денного завершено. Дякую за роботу.